І оце всі з дев'ятиэтажок на праздники тут виходили теж шашлики, башлики, бухалово. Все як полагається. Такий ми кружок намотали непоганий. Якраз відео вийде вам двома частями. Там по двадцять чотири хвилини. В тисяча вісімдесят форматі, шістдесят F P S. Є просто в основному з телефонів тисяча вісімдесят. Ну то не то пальто, там якість отстой. А тут з камери тисяча вісімдесят на шістдесят F P S. Картинка буде сочна. Ну одне, що для камери б сонце не помішало, щоб взагалі було все ідеально. Прозівав я, треба було, можливо, раніше виключитися, ну нічого. Може, я шию втору частину. Ну, пішли ми на третю частину. Бо я ж тут контролюю процес, щоб були часті якісь повноцінні. Ну, нічого, я другу частину з цим кусочком это зліплю. Зараз, поки перша буде обрабатуватися, і буде нормально сьогодні. Коти які красиві. Близнецы прям. Или можемо зараз по половках проїхатися ще. Куплять мені нічого не надо. Так, пожалуйста, на ловца и зверь біжить. Там мужчина, будемо так казати, глядач писав, що явір з усіх здриснув в городі. Ось, пожалуйста, явір дві тисячі стоїть. І отой об'єкт під його охороною. Може, приїхав провірити или визвали.
Ні, там на ставках сонечко вийшло, якраз люди відпочивають, а тут непонятно що. Давайте по мосту проїдемося. Хочете по мосту? Так. Я не люблю мостом їздити, бо от ці вихлопи з машин. Мене сразу дихалку забиває вообще. Погано переносю цю гарь. Фу. Опа, сезон. Огорожа в плачевному состоянии. Така розвалюється там. Кусок валявся ось. Наркоалка заберуть той кусок трубу, що відвалився.
Сейчас с ветерком вниз. Вже костяшки на руках болять. Нічого вони мені на встречку вийшли. Ідіть своєю стороною, все буде окей. Так, двадцять дев'ять секунд. Ну давайте. Так. Та що такое? Так, бо опять завтикаю. Опять завтикаю. Сейчас, хвилинку. Так. двадцять. Так. Прямуємо далі. Зараз проїдемося вже. Як же без половок?
Як же не проїхати по половчанських тротуарах і не послухати критику по роздовбану. Сюди, може, теж очередь дойде, а може і не дойде вже.
Кого еще?
Давайте я вам дворами вас повожу. Чуть-чуть. Та давайте, так. Половчанськими двориками. Дивіться, везде бузок. Він же сирень. Бачите, київляни, київляни.
Ти ж розумієш, що в селі ж, в селі ж Наді була.
Дівахи розсікають студентки чи школьниці. Так дешевле. Вдвоєм стали і погнали.
Давайте ми дворами будемо наярювати. Накатую вам ще одну серію велопрогулки наші. Буде що вам вечором переглянуть. Щас пів п'ятої. Що, лоб в лоб давайте з ним. Не, в другий раз. По спальних районах Половок. Why? Это что? Преграда. Оцей чувак навстречу пішов, постоянно стріляв, типа, купи мені бухлішка. А, і это. Глот. Коли стою, що ще камеру там знімав. А, я на телефон тоді знімав. І отсоединяв телефон, каже, купи мені глод, от эту настойку термоядерну. Багато хто її употребляє. О, от этот, короче, ця вулиця. Блядь, не написано. Уже в новостях була. По ямах, бачите?
Вже прославилася своїми ямами. Я сюди поперся. Каже, тут не лучше. Каже, купи мені, чи дай денег, я куплю. Та говорю, у мене карточка, на карточці нема налички. Ну, каже, давай зайдем, я возьму, а ти карточкою платиш. Та говорю, ні. Не катить. Я спішу і вся фігня. Щось він мені там на... почесав, почесав. Просто колись там ще два, два роки тому я там на Великотирновській, там, помню, бокал пива купив і на хвост упав, як почав там щось мені чесати, розказувати. Ну, коротше, так як я такий під шафе був, добрий. Вибив у мене, ну не вибив, виключив бокал пива. І ото ходить постійно там. Дай, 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 то-то, то-то. А один вічно ходить, стріляє сигарети. Його раніше не було, то, то скільки є. Ну, года два чи три, та не на два це точно він. Тоже по половках такий сідоватий. Ходить теж, дай сигарету. Пофіг, велик ставлю, хай би у мене там сигарета та була во рту, я ж не курю. Велик пристебуй, дай сигарету. Не курю, спортсмен. Велик пристебуй, дай сигарету. Так раза три, що я його запомнив. І теж сигарети стріляє, і так начина з кимось общатися, теж, наверное, там всі вже знають, і такі не проти соточку потягнуть на халяву, і, или там бокал пивка, тоже такий шнирь. Як кажуть, навчився пить, навчився заробляти, да? Или так само навчився курити, навчився заробляти. Правильно? А не стрілять. І що той, що той такі бугаї. По крайней мере, можна в охорону или ще кудись там. Все, виїжджаємо на Гришкін ліс. Дивіться, як чітко можна туди нирнути. Ну що, друзі, давайте я повторюся. Вам гарного завтра дня, вечора. Сьогодні спокійної ночі, тихої і мирного неба. Я думаю, завтра ми продовжимо нашу прогулянку. Все, всім пока-пока.